Попрощалися зі школою і випускники Дніпропетровського обласного медичного ліцею-інтернату «Дніпро». Вже дев'ятнадцять років цей навчальний заклад приймає обдарованих дітей зі всього регіону. І майже всі вони потім пов'язують життя із медициною або стають хіміками та біологами. Цього разу випускний святкували близько шістдесяти ліцеїстів.
Атестати про закінчення ліцею вручатимуть через дві години, а випускники вже прийшли на майдан перед палацем студентів, щоб наостанок якнайдовше побути разом.
С одной стороны, я понимаю, что сейчас нам открыты все пути, но все-таки как-то лицей, он уже родной. У меня очень много людей спрашивает, куда ты собираешься поступать и что ты, как, кем ты видишь себя в будущем. Я определилась, но пока я никому не рассказываю. Это строжайший секрет.
Батьки Юлії – медики, тож радіють, що донька обрала такий же шлях у житті. На яку спеціальність піде, звичайно, важливо, але головне, що вона в будь-якому разі буде лікарем.
Моя дочь сегодня закончила медицинский лицей «Днепро». Э, У нее очень большие планы. Она очень трудилась. Спасибо огромное, огромное всему педагогическому коллективу, директору лицея. Огромное спасибо за то, что они поверили в нее, за то, что дали ей возможность открыть себя.
У ліцеї викладають, крім загальноосвітніх, вузькоспеціальні медичні дисципліни і обов'язково латинь. Але хімія та біологія стають для більшості ліцеїстів улюбленими предметами.
Наша директор Татьяна Алексеевна. Я ведь до лицея поменял пять школ и могу с уверенностью сказать, что таких педагогов нигде нет. Татьяна Алексеевна привила любовь к химии, к предмету, который она у нас читала.
Дніпропетровський медичний ліцей вже кілька років входить до десятки кращих спеціалізованих шкіл України.
Они могут получить очень серьезный основательный старт для своей дальнейшей медицинской деятельности. Мы горды тем, что среди наших выпускников уже есть. Есть и кандидаты медицинских наук, есть уже и доктор медицинских наук.
Для викладачів ліцею та його директора кожен випуск особливий. Цього року, кажуть, ще й найгарніший. Ірина Каблоцька, Ярослав Шийко, новини одинадцятого каналу.